Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і ми починаємо розмовні студії. Починаємо їх з Херсонщини, де гаряче в буквальному сенсі також. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок.
Яка ситуація станом на ранок з обстрілами?
За минулу добу ворог 19 населених пунктів обстріляв, пошкодив 10 приватних будинків, автівки, адмінбудівлі. Багато обстрілів вчора було і по нашим пожежникам, рятувальникам, є пошкоджені автівки, саме службові. Але є і поранені, 7 поранених за вчора. Це 4 людини в Станіславі. Станіслав під постійними обстрілами, там пошкоджена з дрону автівка пожежників, рятувальників наших. І також росіяни здійснили скид вибухового пристрою на волонтерів одної з організацій, це «Проліска». Там отримали поранення, куботравми дві жінки, які працювали. Ще двоє цивільних також внаслідок скиду з дрону в Станіславі отримали поранення. Сам Херсон також під постійними обстрілами. Внаслідок обстрілів вчора постраждало двоє людей. Коли росіяни обстріляли Дніпровський район, туди приїхали аварійна рятувальна служба Херсону, точніше Херсонської області, це ХОКАРС, і рятувальники. І от внаслідок обстрілу повторного з дрону вже, коли рятувальники були на місці, поранення отримали один рятувальник, також один працівник ХОКАРСу, і куботравму отримав наш працівник також Херсонської обласної військової адміністрації. І ще одна потерпіла є в Осокорівці внаслідок обстрілу, тобто загалом 7 людей вчора постраждали.
Пане Олександре, за даними синоптиків, сьогодні буде одна з найспекотніших діб. І на Херсонщині прогнозують понад 40 градусів вище нуля. Як це впливає взагалі на ситуацію і пожежонебезпечність?
Так, у нас сьогодні оголошений високий рівень небезпеки і внаслідок якраз цієї спеки, але у нас кожного дня так от по одному, по 2 градуси піднімається температура на Херсонщині. І це, звичайно, дуже впливає якраз на пожежі, тому що дуже починає горіти і трава, і стерня, і домівки, дуже багато роботи у рятувальників, і дуже важко приборкати вогонь.
Рятувальники працюють, виїжджають одразу і, звичайно, росіяни знають, що це активно обстрілюють і околиці населених пунктів, де є трава суха, вона одразу загорається і після цього перекидується на будинки, і будинки активно обстрілюють. І да, так, на жаль, дуже все, от як їдеш на Херсонщині, багато диму, багато видно, де горить. Будемо надіятися, найближчим часом знизиться температура і буде легше.
Ну, але зважаючи на температуру, багато людей йдуть до водойм, а в значній частині водойм Херсонщини заборонено купатися. Якось влада на це реагує?
Ну, тобто майже у всіх річках, не майже у всіх річках заборонено купатися, тому що там, перш за все, мінна небезпека, по-друге, на самому Дніпрі це небезпечно, тому що на лівому березі, знову-таки, росіяни постійно полюють за цивільними і також полюють дронами на правому березі, особливо людей, які підходять до води. Ось, мабуть, скільки 3 тижні тому, коли дві дівчинки, дві дитини потрапили під обстріл ворожого дрону, вони якраз знаходились на пляжі. Люди це знають, люди це розуміють. Звичайно, тут на території прибережної Дніпра немає нікого, хто купався або заграв. То ми все контролюємо, і поліція, звичайно, з ДСНС, да і військові там постійно контролюють ці моменти, щоб ніхто не виходив також на воду.
Угу.
Щодо там річки Інгулець, там ситуація з замінуванням серйозна, також багато людей підривалися, і люди розуміють це і не ходять.
Будемо сподіватися, що і надалі не ходитимуть поки що. Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. А тепер